У справі про вбивство Ірини Фаріон з'явилися нові факти, про які стало відомо з ухвали Галицького районного суду. Виявляється, що 21 липня під час слідчих дій правоохоронці знайшли у лісі на околицях Львова дачний будинок, в якому перед злочином міг переховуватися підозрюваний, і саме там готувався до свого замаху. З документу випливає, що приміщення розташоване в городньому товаристві Малі Голоски, а всередині поліцейські побачили багато різних речей, які ймовірно містять на собі сліди вчинення зухвалого криміналу. Усе, що було в приміщенні, слідчі вже вилучили та передали експертам на дослідження. Також відомо, що 5 серпня о 15 годині відбудеться нове судове засідання, на якому адвокат Зінченка буде вимагати зміни запобіжного заходу, стримання під вартою на домашній арешт. Високооплачувану роботу та безпечне життя у Польщі Іван Голик без вагань поміняв на службу штурмовиком у 80-ці. До рідного Трускавця 41-річний чоловік приїхав у перший же день повномасштабної війни та одразу пішов до військкомата. Каже, що на такий крок його спонукав син.
Саме страшніше було, як подзвонив до хати, як малий сказав, що літак літає над хатою. Я так зрозумів, вони літали, ну, працювали як ППО. Та тяжко було чути, то я зразу у машину, бо я та як жив у Гданську, а працював на Лемборку. Ну, я зразу поїхав там, куди жив. 13 травня, то якраз у мене день народження, то ми виїхали на Запоріжжя вже ніби на бойові задачі.
Після Запоріжжя була Донеччина і справжнє пекло. Боєць згадує, що перекидалися з ворогом гранатами, немов яблуками, але з поля бою Іван завжди повертався живим та неушкодженим. Все змінилося 5 лютого цього року, коли протитанковий снаряд прилетів прямісінько в бліндаж наших хлопців.
Зайшли передихнути в бліндаж до хлопців. Хоча там я придивився, що і позиція була непогана. Ну і тут, як кажуть, пуля дура. Танчик попав туди, куди треба. Зразу. Двоє двохсотих, а я і мій напарник трьохсоті. У мене обидві кінцівки були поранені, в нього одна.
На евакуацію Івану довелося чекати безкінечних 9 годин. І весь цей час він був у свідомості. Тяму він втратив вже у медиваку, а потім були лікарні в Дніпрі, Києві та у Львові. Спершу воїн був переконаний, що поранення не страшне, але згодом почали здавати нирки. І те, що залишилося від ніг, довелося ампутувати аж до стегон.
Та нирки почали відмовляти, бо був турнікетний синдром. І турнікети стояли 9 годин. Ну, і у Дніпрі мені мусили ампутувати дві кінцівки, бо там чи мертві тканини, чи щось пішло вже у кров. І нирки взяли на себе і почали зупинятися.
Попри усі поневіряння, Іван завжди з посмішкою та на позитиві. Боєць зізнається, втрата ніг вже не є проблемою, коли ти залишаєшся живим.
Страшніше, як там, не буває ніде.
В лікарні то вже таке було, то вже на смішках проходило. Та я знаю, на позитиві був постійно. Дякував Богу, що вернувся звідти.
Мрії в Івана дуже прості, але виповнити їх з ампутованими кінцівками просто неможливо без сучасних технологій та медицини.
Чого хочу? Хочу ходити, вернутися до полювання, риболовлі, то, що я любив. Та й таке. Знайти якусь роботу, щоб справлявся з нею. І бути з сім'єю.
І от тепер в Львівському центрі Unbroken бажання воїна зробили реальністю. Іван отримав нові залізні ноги і не прості, а з електронними колінами. Саме вони роблять рухи природніми та дозволяють швидше пристосуватися до протезів. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Коронавірус нікуди не зник, проте зараз фіксують значний ріст захворюваності. На Львівщині порівняно з минулим тижнем кількість пацієнтів з діагностованим ковідом збільшилась в 4 рази.
У нас зареєстровано 201 випадок проти 49 за попередній тиждень. Тобто фактично в 4 рази збільшилось число хворих. Але ми чудово розуміємо, що це та статистика, хто звернувся по медичну допомогу і був обстежений. Реальна кількість хворих, напевно, є значно більша.
Більшість пацієнтів, а це, за словами медиків, близько 80% серед усіх хворих, які потрапляють до лікарень, не вакциновані.
Нема зараз якоїсь такої чіткої, скажімо, грані по віку. У нас є пацієнти, ну, тобто семеро дітей, це діти до четверо дітей до року і решта до 10 років. Тобто це малі діти. Вони хворіють досить тяжко, з високими гарячками, які погано збиваються жарознижуючими препаратами. Вони мають прояви ларингіту, тобто це сухий надсадний кашель, вони задихаються. Одна дитинка в нас в реанімацію попала, там на грані інтубації стояло питання, але, слава Богу, все минуло.
Зросла кількість звернень і до львівського Охматдиту. Лікарі діагностують гострі респіраторні інфекції, грип та особливо ковід.
В нас за той період було 10 дітей, стан їх не був важкий, тобто там були декілька пневмоній, були з розладами кишківника, з функціональними розладами і з тривалою гіпертермією. Крім нашого відділення, діти поступають у раннє дитинство, там перебіг, звичайно, є важчий, не такий, як був колись при ковіді. Звичайно, він в легшій формі протікає, але фактично діти гарячкують на високих цифрах, температура зберігається довго, як правило, ускладнюється пневмоніями.
Додамо, що симптоматика у пацієнтів з коронавірусом може проявлятися у кожного по-різному. Проте лікарі нагадують, при яких ознаках необхідно обов'язково проконсультуватись з сімейним лікарем.
Найчастіше це пацієнти, які відмічають підвищення температури тіла, при тому, що це підвищення температури тіла триває більше ніж 3 дні, яке важко збивається, Інколи це субфебрильні гарячки, інколи це гарячка більше, ніж 38. Це кашель сухий, інколи ненадсадний, зовсім такий помірний, буває, що частіший, але це виражена завжди є втома, виражена загальна слабкість, відчуття якоїсь сонливості. До речі, все рідше зустрічається втрата нюху чи смаку, хоча періодично також пацієнти відмічають ці скарги.
Який це саме різновид віруса, ми ще не знаємо, результатів секвенування ми поки що не отримали. Але ми з тої інформації, яку маємо, що це мали до того, що це різновид коронавірусу штаму Омікрон, і не передбачено якихось надзвичайних подій чи ускладнень, які би викликав цей вірус. Але завжди, якщо відбуваються якісь генетичні зміни, то уражається більша кількість людей. Ну, але про це ми наразі можемо лише припускати, поки що підтверджень цьому ми не маємо.
Відтак нагадуємо, що наразі найефективнішим методом профілактики є вакцинація, яку кожен може отримати, звернувшись до свого сімейного лікаря.
Треба йти до лікаря.
Начальника Львівської обласної військової адміністрації Олександра Колигіна, який дбає про те, щоб ми були сучасними, цифровізованими, здоровими і використовували всі заходи профілактики для того, щоб
Лікар має оглянути, лікар має провести відповідні обстеження за показами, чи там аналіз крові, чи коагулограму, чи кардіограму. І коли вже зробив висновок про те, що можна вакцинуватися, прошу дуже, людина йде і вакцинується.
Окрім того, лікарі закликають стежити за гігієною рук, користуватись антисептиками, уникати скупчення людей, а у разі виявлення у себе симптомів потрібно самоізолюватись та дотримуватись порад фахівців. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Трагедія, яка просто не вкладається в голові. У Мостиськах 23-річний молодик відправив у засвіти свою 16-річну подругу через те, що нахилявся за кермом. Ця драма сталася після опівночі прямо у місті. П'яний водій на спортежі вирішив похизуватися своїм вмінням їздити, але впоратись із керуванням так і не зміг. Вже за секунду його машина на усіх парах влетіла в електроопору. Уявіть собі силу удару, що від лобового скла та капоту нічого не залишилося. Бідолашна 11-класниця загинула миттєво, а от водій вижив і зараз у лікарні. Його вже затримано, і коли він одужає, то постане перед судом. Негіднику загрожує до 10 років позбавлення волі. Чи знаєте ви свого попутника? А він може виявитися зовсім не тим, за кого себе видає, і наробить вам чималого лиха. Саме така історія трапилася з іноземцем у потязі Київ-Львів. Довірливий чоловік познайомився в купе з одеситом, який здавався доброзичливим та милим. Насправді ж, вовк у шкірі вівці просто шукав легку здобич. Він придбав квитки за липовими документами, аби вивідувати у пасажирів про їхні статки. На цей гачок і потрапив бідолашний іноземець. Він видав на гора всю інформацію, що везе із собою 10 тисяч доларів. А вже вночі спритник заліз до валізи попутника та змінив гроші на фальшиві, лиш зверху прикривши справжніми купюрами. Коли жертва зрозуміла, що її обікрали, то одразу ж звернулася до поліції. А вони вже знайшли шахрая та доправили його до Львова. Тільки послухайте, під час обшуків у негідника знайшли докази злочину та снодійні, якими він опоював людей. Тепер хитрому лису загрожує до 8 років позбавлення волі.
І наприкінець робочого тижня веселі відео від львів'ян, які підірвали телеграм-канали. Місцеві відзняли курйозні випадки із дивною поведінкою людей. На першому відео голий чоловік на Кульпарківській воює з мотлохом, а у другий випадок стався вже на Володимира Великого. І там поліцейські намагаються привести до тями водія.